Всім хай-хай. Сьогодні ми будемо читати коментарі. Ну, коротше, коментарі будемо читати. Да, розумію, в мене мало коли коментарів, але <laughs> просто хочеться прочитати їх. Ну, я читала, а як ж, ну, просто, ну, типа просто їх прочитати. Я опущу ліпше руку. Ну, так що, будемо читати коментарі. Погнали! Перший коментар під цим відео. Окей, напевно, що ви поняли, що це за відео. Читаємо коментар. Блін, очі дуже. Да, і це моя подружка. Коротше, вот так от. Ну, а тут у нас. Так, ой, я, я вам от кудись туди подвину. От це. Так, читаємо другий коментар. В Вібер. Що? У мене питання при. Ну, окей, заб'єм. Коротше, по-моєму, на цьому все. М, Коротше, щас. На цьому всім. Коротше, па-па.